Театральна вистава, танці, фаєр-шоу та стендапи. Все це напередодні Дня усіх святих влаштували в арт-просторі «Бомбік», який у Кривому Розі приймає відвідувачів із серпня. Не тільки як гість, але ще як і актор презентував на творчому вечорі власний тематичний вірш Олег Пономарьов.
Я не святкую Хеллоуін. То закордонні витребеньки. Хоч розумію точно, блін, що то казки та побрехеньки. Я не зануда, але все ж. Навіщо те мені здалося, якась там чертівня без меж, ще й фіолетове волосся.
Чоловік відвідує івенти у «Бомбіку» майже щотижня. Говорить, під час війни важливо підтримувати настрій та бойовий дух людей. А такі творчі вечори неабияк допомагають це робити.
Такий захід сьогодні цікавий. Кругом святкують, ну, типа святкують там якісь там чертівню всяку, так? А ми анті. <laughs> Зібрались тут щось. Ну як, воно теж таке все буде казкове, але таке по-доброму все. Ми вже тут якось збиралися. Я як і глядач був, і виступаючий. То есть, ну, ми, кожен, як кажуть, на своєму фронті працює. Тому щось ми тут теж допомагаємо. І вроді би виходить непогано.
На сцені у бомбосховищі виступили місцеві театрали Павло Осіков, Марина Нобілєва та Юлія Федорова. Актори перенесли криворіжців у дивовижний світ казки. А моновистава від Павла Осікова «Гірка правда» донесла до глядачів головну ідею – не варто брехати самому собі.
Ви не помітили, що ми брешемо собі частіше, ніж кажемо правду? Не хочу вас огорчать, но скажу правду. Ну чому гірка правда, почему горькая? Чому не можна просто взяти, відмовитись від брехні, просто людям казати в очі правду?
Окрім виступів, відвідувачі хизувалися та змагалися за кращий костюм, тож перемогу отримали Олег Пономарьов та маленька Валерія.
Молода дівчинка, будь ласка, виходьте. Наш пане Олег, ми теж готувалися, будь ласка.
У творчому просторі «Бомбік» такий розважальний вечір відбувся вже 11-й раз. Назвою обрали «Антигеловін», аби протиставити свою творчу тусовку мейнстрімному святкуванню, котре заповнює наприкінці жовтня усе навколо. Вхід до укриття, як зазвичай, був вільний, але містяни мали змогу задонатити кошти, які пізніше підуть на потреби ЗСУ. За весь час митці та їх поціновувачі зібрали вже 22 тисячі гривень.
Мені дзвонив Павло Осіков, це відомий у місті актор, і питав, чи нема в мене якогось приміщення, де він міг проводити свої вистави. От, я згадав, що о, бомбосховище, і це було так. А це ж фішка, класно, потрібно це зробити. В нас був Андрій Богун, в нас наразі було вже Десь біля 20 творчих людей.
Світлана, співзасновниця арт-простору, розповідає, такі заходи наче ковток свіжого повітря для людей в воєнні часи. Адже в арт-просторі відвідувачі можуть підняти собі настрій, відволіктися від роботи та зробити посильний донат на допомогу армійцям.
Арт-простір «Бомбік» створений для здійснення трьох головних завдань у воєнний час. Перше – це підтримка наших ЗСУ, тому що ми тут всі наші заходи проводяться в першу чергу для підтримки ЗСУ. Друге – це ми дбаємо про морально-психологічний стан наших мирних мешканців, тому що хоча б на декілька годин, хоча б раз у неділю у них є змога саме відволіктися від того, що происходить зараз у нас в Україні. І третє, теж дуже важливе завдання, це саме надавати змогу митцям спілкуватися з глядачами.
У стінах арт-простору декілька днів тому з'явилася нова фішка – колекція трофеїв з Херсонського та Харківського напрямку фронтів, які привезли волонтери. Це тубуси від протитанкових снарядів, каски, орківська амуніція та сухпайки. Владислав Ордіюк, Артемій Мельник, Перший міський.